Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі РБК Україна. Мене звати Юлія Терлецька, і сьогодні будемо обговорювати дуже резонансну тему. Цього тижня поширилися чутки про те, що нібито Зеленський збирається звільнити генерала Залужного. Звідки пішли ці чутки? Чи правда вони? І що чекає на Україну, якщо це раптом трапиться? От зараз будемо говорити із нашим експертом. З нами на зв'язку Ярослав Макітра, політолог. Пане Ярославе, доброго вам дня.
Доброго дня.
Отож, спершу хочеться запитати, чи справді ця пропозиція могла звучати від Зеленського до Залужного? І давайте з вами змоделюємо, якщо це справді відбувалося, як це могло відбуватися.
Ну, враховуючи те, що це не вперше такого роду історія стає публічною, маю на увазі можливе звільнення чи бажання звільняти, і той звільнити Залужного з боку Зеленського. Той факт, що сам Зеленський, в принципі, цього напряму не заперечує, принаймні останнім часом, так, і немає таких заперечень із боку самого Залужного, вони просто не комунікують цю тему публічно, але мовчать на рахунок неї, і та кількість джерел, яка це повідомляла, вся історія навколо цього, кількість публікацій, яка є, може свідчити, що справді ну, такі наміри, принаймні наміри, дійсно президента можуть мати місце, тому що дуже багато вже навколо цього розмов, які виглядають все-таки багато в чому логічно. Яким чином тут, ну, бачите, тут же справа в тому, що та ситуація, яка є, ситуація на фронті, ситуація загалом в державі, очевидно, змушує там президента шукати якісь варіанти виходу з ситуації. Тому це може бути мотивовано і подано тим, що потрібно певне перезавантаження, так, є там проблеми. Ну, я скажімо, те, що проблема, скажімо так, контрнаступ не був такий вдалий, як очікувалося, є певна непроста ситуація на фронті і так далі. Тому, в принципі, є питання з мобілізацією, всіма іншими супутніми факторами воєнними. Тому це може мотивуватися таким от, власне, чином, що потрібне перезавантаження, там нові люди, які можуть дати якийсь новий імпульс. Але ми маємо розуміти, що тут, ну, звичайно, важливою складовою може бути, і це логічно, тому що політику ніхто не відміняв навіть час війни, це є, звичайно, рівень довіри, який є безпосередньо там до пана Залужного. Хоча зрозуміло, що це не стільки рівень до нього особисто, до речі, це рівень його до нього як до головкома ЗСУ, так, тобто це пряме перетікання довіри до Збройних сил України, і вже яка фактично акумулюється в його персоні. Тому заміна головкома, звичайно, новий головком також матиме свій рівень апріорі довіри, можливо, не такий на початку, але матиме високий, тому що він очолюватиме, не буде главкомом Збройних сил. Тому якби ситуація десь такі зараз перебуває в такому стані, але це реакція, яка була в багатьох, ну, ломі, можна сказати, чи частини суспільства, так, очевидно, може мати вплив фактори, там, які є вплив Заходу, та радість, яка була вже на російських болотах, що нічого не відбулося, вони вже там радіють конфліктам. Все це в сумі сумарно, напевно, стримує зараз ухвалення тих кадрових рішень, наміри яких, очевидно, мали місце бути.
Пане Ярославе, а чи правильно я вас зрозуміла? От ви перерахували причини, Не дуже успішний контрнаступ, проблеми з мобілізацією і так далі. Чи правильно я розумію, що це псевдопричини, якими, зрештою, будуть пояснювати звільнення Залужного, якщо це трапиться? А насправді там все набагато глибше. Чи це справжні причини?
Ну, складно сказати, я так не, ну, буду відверті, не володію настільки глибоко, як між собою спілкуються Зеленський безпосередньо Залужний. Я боюся, що мало людей взагалі всі ці деталі може знати, крім там них самих ще декілька буквально осіб. Тому робити висновки з тих шматків, що є в ЗМІ, чи з певного там спілкування з кимось, так, off records, ну, це не є, ну, не можна настільки впевнено стверджувати. Все-таки треба говорити про певні, ну, якби об'єктивні речі. Я говорю, що це буде прокоментовано і подано саме так. І це ми можемо бачити вже в коментарях там певних людей, наближених до Офісу президента, чи безпосередньо представників звітам, які про це, от, власне, почали в останні дні говорити, що потрібна зміна в ЗСУ, претензій, проблем немає конкретних там до Залужного, як до особистості і так далі, але потрібна нова там кров, нові якісь підходи і так далі. Це вже комунікується, це вже подається. Звичайно, що це не може бути всією причиною для цього звільнення. Це лише частина. Якщо це і має місце бути, то це лише частина. Звичайно, що тут свою важливу роль відіграє ну, фактор популярності безпосередньо самого Залужного, той фактор, що політичні опоненти Зеленського десь ставлять на нього, роблять ставку, принаймні публічно. І цілий набір інших факторів, він, власне, ну, свідчить про те, що це озвучення, ця позиція публічна, яка зараз почала комунікуватися, яка може бути озвучена як головна, що вона не є єдиною. Тобто це можна говорити чітко. Ну, скажімо так, тут, якщо ми подивимося зараз на рівень довіри, той, який є до Зеленського, рівень довіри, який є до Залужного, це найбільш популярні, найбільш особи з найбільшим рівнем підтримки, з найбільшим рівнем довіри серед тих, кого ставлять в опитувальники, так? Тому що, ну, називати не будемо Залужного політиком, все-таки головком ЗСУ, тому такі публічні особи, яких зараз ставлять соціологи в опитування, тобто Залужний і Зеленський там в лідерах. І якщо проаналізувати, хто підтримує Залужного і Зеленського, то більшість тих, хто підтримує Залужного і довіряє йому, довіряє одночасно і Зеленському. І навпаки, тут варто цю річ розуміти. Тому коли хтось протиставляє людей, що одні за одного, інші за іншого, це не зовсім так. Тобто більшість українців довіряє і президенту України, і головкому ЗСУ. І у випадку ухвалення таких рішень, і ще якщо ці рішення не будуть, скажімо так, прокомуніковані, не будуть схвалені самим Залужним, тобто відбудеться там, допустимо, це звільнення і буде мовчання з боку Залужного, або навіть негатив з його там сторони чи з сторони його оточення, так прямого, звичайно, це вдарить по оцій от конфігурації, вдарить по частині людей, тому що поставить їх перед вибором. Ви підтримуєте Зеленського чи підтримуєте Залужного, коли цей конфлікт стане публічним. Такого конфлікту немає, де Бог його вдасться уникнути, тому що політика політикою є війна, і речі зараз, ну, скажімо так, вищі по значимості все рівно, тому що не відстоїмо ми зараз незалежності, немає сенсу ці політичні баталії. Тому, але коли людей поставлять перед таким вибором, виборців, або, ну, однозначно втратить і Зеленський частково, і однозначно втратить частково Залужний. Тому що, повторюсь, люди будуть перед вибором, вибори будуть кожен робити окремо для себе. Тому це вдарить по репутації, по іміджу однозначно обидвох. Якщо ви, повторюсь, якщо це буде особливо на тлі конфлікту, а не просто там звільнення, скажімо так, за згодою сторін там, чи переведення на якусь посаду. Звичайно, підкосивши рівень довіри до президента, рівень довіри до командування військ, звичайно, це впливатиме на наш імідж, це впливатиме на наші відносини з західними партнерами і так далі. Чи це може бути критичний вплив, наскільки він буде визначальним, це вже залежить, ну, власне, від самого розвитку подій. Чи ця відставка матиме все-таки місце, тому що давайте не будемо забігати наперед, уже звільняють півроку, так, а то й більше Залужного, все може врегулюватися, може знайти з точки дотику певні. Зрозуміло, не буде, напевно, такої роботи, принаймні зараз про це говорити не можна, якоїсь там унісон одної команди, але співставляння певне і все-таки робота спільна, вона може мати місце, що не будемо цей фактор відкидати, давайте вже не будемо завчасно. Але якщо ми моделюємо ту ситуацію, ну вона негативно вплине. Але наскільки, повторюсь, це залежить від самого формату. Якщо це буде за згодою сторін і в такому мирному політичному ключі публічному, це одна історія. Якщо це буде на рівні конфлікту, звичайно, вплив буде, ну, доволі негативним. Тому дочекаємось, побачимо зараз прогнози, там можна тільки декілька варіантів моделювати, але сказати на 100%, як розвиватимуться події, складно.
А чи може це вплинути на міжнародну підтримку загалом? Ну і, як я вже запитувала вас, на образ Зеленського у світі.
На образ так, звичайно, вплинути безпосередньо на образ може, тому що якщо буде в Зеленського, ще, не дай Бог, конфлікт відкритий публічний з командуванням військовим, ну, ми розуміємо, як ця картинка може подаватись на Заході, як це може впливати. Звичайно, це впливатиме і на <clears throat> частково і на суспільство західні, звичайно, частково на західний політикум. І це, принаймні, буде як мінімум додатковим аргументом для тих, хто виступає проти надання допомоги Україні. Вони матимуть хороший аргумент говорити про власне конфлікт, неузгодженість там, неузгодженість позицій. Тому це, звичайно, ну, може мати місце. Але чи можна говорити, що з цим там чи припиниться допомога, чи це серйозно вплине там? Та ні, тому що це рішення ухвалені стратегічні про підтримку України. Проблеми ті, які є, вони всередині самих Сполучених Штатах, скоріше, цей дискурс, який є. В Європі трішки бачимо, є також проблеми, але ситуація простіша, вона вирівнюється на користь України. Це не є проблема насамперед в комунікації між державою Україна і Сполученими Штатами чи Європейським Союзом. Попри всі там, очевидно, певні речі, які там можуть мати якісь, не те, що непорозуміння, дискусії можуть мати місце, але загалом стратегічно таке рішення про підтримку України теперішніми політичними елітами на Заході ухвалено. І тому кадрові певні рішення без якихось катаклізмів, я не думаю, що вони можуть впливати на цей курс, навіть якщо там хтось може схвалювати чи не схвалювати конкретні кадрові заміни. І давайте ще не забувати інший фактор, якщо навіть ця заміна відбудеться, то призначення нових осіб так далі, очевидно, їхні прізвища, всі ці моделі, вони комунікуватимуться з Заходом, так чи інакше, напевне, ставитимуться там до відома ті чи інші особи, тому це також, напевне, не буде для них якоюсь великою несподіванкою, якщо це відбудеться.
Наскільки реалістичні потенційні кандидати, про яких зараз пишуть ЗМІ? Це здебільшого Буданов, це здебільшого Сирський, іноді ще виринає у нас Шаптала. За Буданова пишуть, що він нібито як не погодився. За Сирського інформації жодної немає, як він відреагував на, знову ж таки, потенційне призначення на посаду головкома. Ну і Шаптала так само. Як ви гадаєте, чи ймовірно призначення саме цих людей на посаду головкома, якщо раптом Залужного звільнять?
Ну, бачите, найчастіше звучало останнім часом це прізвище Буданова. Ну, звичайно, я думаю, тут визначальним буде це те, наскільки той, кого призначатиме, наскільки він має спільну мову зараз з президентом Зеленським, зможе довести свою позицію. Вони діятимуть в унісон, принаймні на початку. Тому я думаю, тут визначальним буде цей, власне, фактор все-таки особистого контакту і особистої, очевидно, довіри, принаймні на даному етапі. Інша справа, що будь-хто, хто би не був призначеним керівником Збройних сил України, повертаючись до попереднього, він автоматично отримує дуже серйозний рівень довіри, як головком ЗСУ. Звичайно, це не буде рівень там Залужного, але на початку, але це буде серйозний рівень підтримки. І як розвиватимуться події на фронті, як розвиватиметься політичне життя, воно може дуже серйозно змоделювати ситуацію, і далеко не факт, що наступники, якщо вони дійсно будуть, що вони будуть чи лояльніші, чи буде в них краща комунікація з президентом чи з офісом. Тут далеко наперед забігати не варто, все різні комбінації можуть бути. Бо попри всі там нюанси, попри все, що ми маємо, зараз досі не перейдена червона лінія, до речі, ні з боку президента публічно там, ні з боку Залужного, там, так і Генерального штабу. Тобто публічного ми конфлікту не маємо. Це все-таки за 2 роки в українській політиці при такій напрузі, при всіх цих вкидах, які є, маніпуляціях, тому що там, ну, серед того іншого є багато достовірної, очевидно, інформації про певні непорозуміння, але дуже багато навмисних вкидів з боку всередині українських політичних гравців, так і зовні, які намагаються розсварити, так, і Зеленського, Залужного. Між ними не відбулось публічного досі прямого конфлікту. Чи
Але зрештою, давайте згадаємо, як раніше, до прикладу, коли Зеленський там зустрічався із Залужним, наскільки теплі були ці їхні зустрічі, вони там обіймалися і так далі. А от останнім часом публічно одне про одного вони говорять доволі холодно, доволі стримано.
тут погоджуюся.
І ще таке питання, якщо знову ж таки ми припускаємо різні варіанти подій, але розглядаємо все-таки найгірший для того, щоб в разі чого, щоб потім видихнути, якщо цей варіант не трапиться, але маємо бути готові до усього. А якщо раптом Залужний таки піде з цієї посади, яке чекає на нього майбутнє, яку посаду він для себе надалі обере, яку кар'єру, який напрямок, і чи може бути таке, що він піде у політику?
Ну, тут, напевно, і два варіанти. Він або залишається так чи інакше в глобально, що говорити, в команді, так діючій в команді військово-політичній. Це один варіант, коли він там отримує якусь посаду, і це передбачає, звичайно, певну, ну, скажімо так, це унеможливлює певну окрему політичну гру. Це одна історія, тоді ну, рівень підтримки може бути іншим, і взагалі це вимагатиме, звичайно, іншої поведінки десь від самого Залужного, якщо в нього є, звичайно, політичні амбіції, в принципі, тому треба тут ще розуміти важливу річ. Це один варіант. Інший варіант, якщо він йде на тлі там конфлікту, чи просто звільняється загалом Збройних сил і починає безпосередньо військову, політичну, вибачте, безпосередньо політичну кар'єру, починає там, не знаю, критикувати там президента, говорити про якісь альтернативні варіанти розвитку подій в Україні. Це, звичайно, інша історія. Там він, очевидно, може отримати певну там підтримку противників Зеленського, але водночас, ну, це створює як і певні додаткові, можливо, там, ну, скажімо, задовольняти десь може якісь політичні амбіції, але може створювати дуже багато проблем, в тому числі там електоральні, далеко не все буде гладко. Бо, повторюся, зараз Залужний, він як уособлення довіри до Збройних сил України і своєю харизмою, своєю, ну, там, поведінкою, так, своїм там навіть бекграундом, ну, він відповідає тому, щоб до нього був такий рівень, скажімо так, <laughs> довіри, який Збройних сил, щоб він не мінусував, не був меншим. Але це не значить, що в інших обставинах, в інших ситуаціях це зберігатиметься. Потрібно, ну, це чітко якби розуміти. І повторюся, знаєте, ми багато говоримо зараз останні, ну, маю на увазі там аналітики, журналісти і хто цікавиться темою, багато говоримо про можливе звільнення, там, про всі ці конфлікти, це вже там більше півроку тягнеться. Але насправді, якщо ми говоримо в цілому про громадян України, про всіх там виборців, про всіх громадян і дивитися в опитуваннях, ну не всі бачать цей конфлікт і не кожен для себе його сприймає, розуміє, що і дехто і не знає навіть, і не хоче, а дехто і не хоче чути про цей конфлікт. До чого я це веду, що як тільки він відбудеться і перейде в публічну площину, це дуже серйозно буде змінювати електоральну картину. Тому що зараз більшість виборців Зеленського, якщо ми говоримо про виборців, підтримує Залужного, більшість прихильників Залужного підтримує Зеленського. Така ситуація.
Тут насправді в публічному цьому розгортанні конфлікту дуже велику роль відіграє російська ІПСО, тому що вони зараз кидають абсолютно величезну кількість ресурсів на те, щоб розпалювати в коментарях. От навіть в нас на Ютубі дуже багато коментарів, коли починалася тільки вся ця історія, починалися якісь чутки про конфлікт Зеленського із Залужним, чітко коментарі розділилися на два фронти. Одні – Залужний молодець, Зеленський не молодець, інші – кардинально протилежна думка. Тому тут ще треба зважати на те, що справді російська пропаганда дуже потужна, треба віддати їм належне, і от вони відіграють величезну роль в тому, щоб розпалювати цей конфлікт, навіть якщо його насправді немає. Але я хочу ще повернутися до питання потенційного кандидата. І от ви сказали, що потенційний кандидат, потенційний головком, якщо Залужний піде, буде мати величезну довіру. А наскільки, якщо припустити, що цим кандидатом буде Сирський, наскільки він матиме цю довіру? Тому що я неодноразово чула від військових особисто про те, що Сирського асоціюють із м'ясними штурмами, що він кажуть, що він не цінує людське життя так, як цінує їх Залужний.
Ну, якщо ми ж говоримо про довіру в цілому в суспільстві, а не довіру серед військових. Таких опитувань підтримки серед військових я не бачу, принаймні, якщо вони проводились, як вони ставляться до тих чи інших там керівників з особистого спілкування, ну з тими, хто на фронті постійно перебуває і так далі. Ну, дуже різні там думки про різних осіб, тобто неоднозначно немає якоїсь такої однозначної позиції. Люди там більше зайняті знищенням ворога і виживанням, а не аналізом там тих чи інших там конкретних осіб. Тому тут складно говорити. Тобто для громадян України більшості, ну хто такий Сирський? Він і зараз публічна особа, він і зараз присутній в медійному просторі. І коли він стане головкомом ЗСУ і комунікуватиме з цієї позиції, ну він автоматично отримує на початку певний рівень довіри. Як це буде далі? Ну, повторюся, залежатиме від багатьох факторів, які раніше Ну, говорив. Тому, знаєте, ну, яке ставлення конкретно військових, ну, я повторюсь, ну, це не виборна посада серед військових, і це не рівень довіри, навіть якщо ми говоримо про політику чи про рівень довіри цілком у суспільстві, це не тільки військові, це все-таки все суспільство. Тому я не думаю, що там можна говорити, що чи до Сирського, чи до конкретно когось іншого там може бути зі старту якийсь там значний негатив. Він може бути вже в розвитку подій, це вже якби інша історія. На початку все-таки, думаю, якщо ми поставимо в рядок прізвища просто людей без посад їхніх військових генералів, то буде велика кількість невідомості, коли ми запитаємо, довіряєте чи ні. Але тільки ми проставимо посади у цій графі опитувальнику, відразу до всіх зростає рівень довіри, коли звучить там генерал ЗСУ, там командуючий і так далі, і так далі. Тому тут цей фактор дуже важливий. Треба розуміти, що персони мають значення, лідери мають значення, але ні президент, ні головком ЗСУ, ті рівень довіри, який в них є, це не тільки їхня персональна заслуга, це багато в чому фактор їхньої посади, і цієї посади, яка, ну, скажімо так, зобов'язує вчиняти ті дії, які вони роблять, а відповідно тих громадян, ну, якщо ми хочемо вижити як держава, звичайно, громадян апріорі, ну, виробляється хоча б як мінімум бажання довіряти командуванню військовому, політичному, тому що по-іншому складно воювати і складно вірити в щось, чогось чекати. Тобто тут багато такого психологічних ще факторів зав'язано на цей рівень довіри, підтримки, тому не можна їх вважати такими, ну, скажімо, сталими і персоналізувати по прізвищам. Все-таки, повторюсь, посада і фактори, які навколишні, дуже багато залежить в тому сприйнятті тих чи інших осіб.
А Зеленський, ну, особисто у мене, асоціюється з людиною, за чого президентства дуже часто міняються такі високі посади. Це і міністри, і, ну, загалом високопосадовці, можемо назвати дуже багато прикладів. Зокрема, от останній приклад – це міністр оборони, і тут вже знову з'явилися чутки про те, що навіть Умєрова хочуть звільнити, але мені здається, що це тільки рівень чуток. Чи не може трапитися оця от історія і з посадою головнокомандувача Збройних сил України, що поміняють на Залужного на когось іншого, другий не підійде, поміняють на третього, а у нас якби в країні війна?
Ну, я <clears throat> попередньо про це говорив, що так, кожен, хто зайде на цю посаду, він може мати спокусу спробувати якусь свою гру зіграти навіть політично, не тільки там в військовому плані. Але це ненормальна, звичайно, ситуація. Звичайно, має бути єдиноначалія, скажімо так, коли командувач головком ЗСУ, ну, він має діяти, звичайно, в ідеалі в унісон з президентом, який є верховним головнокомандувачем. Так, не варто забувати цей фактор. Але що як ми зараз говоримо про Залужного, то так, ви, ну, скажімо так, вдало підмітили, що про кадрові ротації, які в команді Зеленського. Та от, власне, Залужний, який призначений ще за добрий період до війни, Ну, він, напевно, чи не найдовше.
В 21-му, так, якщо я не помиляюсь, його призначили, так?
Так, влітку. Та, влітку 21-го, якщо я так не помиляюсь. Так він уже на посаді, ну, 2,5 роки і на фактично, ну, на ключовій посаді, на головній посаді, якщо говорити в війні, ну, ми на увазі, окрім Верховного Головнокомандувача, що ми говоримо про війну. І він досить тривалий, найтриваліший термін перебуває на цій посаді. До чого я кажу, серед всіх там міністр внутрішніх справ, ну там в силу зрозуміло яких трагічних обставин, але тим не менше у нас новий. Так, Служба безпеки України у нас новий керівник, міністр оборони.
Міністр освіти, прем'єр-міністр.
Міністр оборони, я маю на увазі військовому блоці, що змін, що ми говоримо про військові, так, абсолютно.
А, ну так, згодна з вами, так.
Що там тут фактично, ну, всюди відбулися зміни на таких ключових посадах військово-силовому блоці, назвімо його так умовному, ну, крім Головкома ЗСУ. Це я повторюся, це все-таки така, ну, позитивний, напевно, десь сигнал, і те, що між ними досі не було прямого відкритого конфлікту, тому що баталії ті, які є в українській поліції, це історія взаємовідносин, яка в нас є з людьми, в кого свої амбіції є, ми пам'ятаємо різні випадки, різні там боротьби, різної напруги. Тому тут варто відзначати той фактор, що все-таки той час, що вони довго перебувають в одній так чи інакше команді, ну, свідчить також багато про що. І давайте, ну, повторюсь, можливо, вже вкотре, все-таки є сподівання, напевне, побачимо розвиток подій, можливо, не все настільки критично, як подається, і не так критично розвиватиметься, як може мати місце. І можуть бути ще різні варіанти подальшої співпраці.
Ми от ще тут з колегами обговорювали всю цю історію, обговорювали її відразу, коли з'явилися оці чутки про звільнення Залужного. І дуже багато депутатів зробили цей вкид. Це Гончаренко, це Береза, журналісти також підхопили всю цю історію. Роман Цимбалюк, що для мене особисто було дуже дивно. ЗМІ, також посилаючись на свої власні джерела, не розкриваючи їх, також зробили ці гучні заяви. І от цікаво, якщо вся ця історія виявиться неправдою, чи понесуть ЗМІ за це відповідальність? ЗМІ, журналісти, політики.
І я не хочу називати там прізвище і фактів конкретно, можливо, це буде не зовсім коректно в ефірі, але багато з цих осіб вже неодноразово звільняли за протягом своєї понад 10-річної кар'єри не одного посадовця і дуже багато прогнозували з джерел подій, які не відбулися. І нічого, їх читають, їх слухають. Ну, бачите, от коли відбули зараз заяви ці, так, і коли людей питають, ну ви ж стверджували не про те, що Зеленський хоче звільнити. Очевидно, це має місце бути вже. А той факт, що було озвучено, як було покомуніковано, так само особами і першими, хто вкидав інформацію про звільнення, що
Там вже був доконаний
Там вже був доконаний факт.
підписано указ.
факт. Да, там вже був доконаний факт.
Те, що важливо, доконаний факт. Він не доконаний, його немає. Чому немає, як, звідки, це вторинна вже історія. Ну, конкретно на запитання, факту ж немає, що відповідають ці люди? Дякуючи тому, що ми його озвучили, ми цьому сценарію запобігли. Ну, це Можна так що завгодно, знаєте, прокоментувати, там, що планети по-іншому зійшлись, дякуючи тому, що хтось описав щось. Тобто тут все, що завгодно можна до цього прив'язати, якщо таким чином підходити. Є факт. Особа стверджує, що цей факт відбувся, його немає. Ну, очевидно, це мало б викликати багато питань до таких людей, які цю інформацію озвучують. Але цей медійний простір, як в Україні, який він є, як він зараз працює, я не думаю, що це дуже сильно вплине. На жаль, дуже багато поділено, якщо ми вже так, ну, прийшли трішки в цю іншу сферу, що в політикумі, що в інформаційному просторі, дуже багато поділено такі, знаєте, фан-клуби. От коли мій кумир чи людина, яку я читаю, слухаю, десь помилилась, ну, це він з добрих мотивів зробив, він же наш. А коли інший навіть правду сказав, все вірно, він це зробив навмисно і так далі, і так далі. Це як в спорті, знаєте, ну, якщо ти фанат одного клубу, то навіть твої футболісти помиляються там, так, чи програють, ти все рівно підтримуєш. Так само десь, на жаль, дуже часто тут виглядає ситуація. Тому я не думаю, що там можна говорити, що буде колосальний там зрив довіри і так далі. І зрештою, якщо ми навіть пройдемось по прізвищам осіб, які це озвучували, якщо ми говоримо в цілому про суспільство, ну, там дуже невеликий рівень і пізнаваності для багатьох, і довіри в тому числі і в принципі. Ті, хто довіряв, ті і будуть, хто ні, я думаю, ті й не будуть. Десь скоріше так. Але я погоджуся з вами, що, ну, варто робити висновки, аналізувати, тому що одна справа посилатися на якісь джерела і говорити про якісь наміри там чи про якийсь розвиток подій, це одна історія. А інша справа говорити про доконаний факт, який не відбувся, по суті. Ну, бачимо, але, тим не менше, повторюсь, це вже було неодноразово з цими людьми, які озвучували зараз цю відставку як доконаний факт.
Словом, зараз найголовніше – це дотримуватися інформаційної гігієни. І, от, до речі, такі випадки, такі історії, як з Залужним, дуже добре чистять ваше інформаційне поле, тому візьміть це на замітку. Варто чекати офіційних коментарів, варто чекати доконаних фактів, а не вірити чуткам, пліткам і так далі. Ну і варто дивитися РБК Україна, тому що ми завжди розповідаємо вам про найголовніше. Пане Ярославе, дуже вам вдячні за цю продуктивну розмову. Дякуємо, що доєдналися до нас. Друзі, дивіться YouTube канал РБК Україна, підписуйтесь на нас, якщо досі не підписані, ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі на цю тему, що ви думаєте з приводу потенційного або непотенційного звільнення Залужного.